Ага, добрий день всі- всім. Хочу показати наш врожай кабачки. От це сьогодні е, кущові кабачки. І ще тут було три кабачка. І ми порізали, потерли. От зараз, ой, відро диряве. Оце зараз понесемо качкам і познімаємо, як вони будуть їсти.
Пішли.
Пішли, пішли. Миколя, пішли.
Нікуля, давай, качечок годувати.
Пішли. Дуже жарко сьогодні. Не хочуть вони, мабуть, їсти багато. Ну, ну треба.
Нікуля, ми сюди.
Бо кабачки треба їсти. Так, дівчатки і дівчата, пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Давайте. Так. А ну давай. Давайте сюди. Сюди. А ну сюди. Давайте, давайте. Так. Так. Підемо зараз мулардам дамо. Вони не дуже розуміють, ну, може, будуть їсти. Так. Так, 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 так. Так, давай сюди. Ой, зараз будуть бігти. Ой, будуть бігти. Ага. Давай сюди. Сюди. Щось не дуже веселі. А ну. Давай я отут ще їм брошу. А може, а може отуди на травку.
Не голодні. А ці добре їдять.
Дівчата, давайте їсти, треба рости. О, хтось пішов. Хтось пішов. От таке у нас хазяйство. І такий наш врожай. Давайте, давайте. Почекаємо, може, молодняк поїсть.
Нікуля, всіх нагодувала?
Нікуля, де качки? Де качки?
Уточки.
Уточки де? Їдять.
Всім смачного.